Вітаю! Дівчатка, глянемо сьогодні таке запитання. Чому чоловіки не беруть ініціативу в свої руки? Дуже частий запит. Не беруть дійсно, <laughs> відлюдник. Чоловіки не беруть ініціативу в свої руки. Це наша буденність. Ну, тому що їм хочеться легкості. А це ж треба напружуватися. Ну, а в них ніби немає ресурсу на це. Ну, тобто раніше були чоловіки-завойовники, так? Вони за серце дами боролися, чекали, поки вона кине їм свій платочок, так? І вони потім з тим платочком носилися все життя. А зараз не ті часи, дівчатка. Ну, тому що чоловіки люблять себе. Мені показують, що чоловіки егоїсти по своїй суті. Так, і тут вони хочуть, щоб їм поклонялися. <laughs> Їх любили, так, надихали. Не хочеться їм, не хочеться. Вони ніби, знаєте, стороняться ініціативи. Так, немає балансу. Зараз у нас в нашому світі так ніби порушений баланс. Чоловіки що хочуть від жінок? Ніжності, так, безумовної любові, кохання, щоб жінка опікувалася, дарувала своє тепло, так, варила борщик, надихала, підтримувала. А взамін, ну, просто я просто буду. <laughs> І все, так, чоловік так говорить, я просто буду. Хоча ініціатива повинна йти від чоловіків, маг. У нього всі інструменти є. Так, маг – це коли в нього, як зображений на класичній карті маг, так, в нього всі чотири інструменти: жезли, пентаклі, кубки і мечі. Так? Так, і раціональність, виваженість, розум і пристрасть. Тобто чоловік повинен бути і розумним, і пристрасним, і лідером, і відважним. А цього немає, дівчатка. Немає, і вони ніби незрілі зараз. Багато чоловіків незрілих, і це як розчарування для жінок. Дуже темне питання, <laughs> недосліджене, карти говорять, і нічого ми не вирішимо, так? Тобто, ну, так має бути, напевно. Можливо, на нас чекає матріархат. Дякую, дівчатка, за увагу. З вас подобайки і підписка.